Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ситуація в Білгороді критична, евакуація йде повним ходом, колони машин виїжджають в сторону Москви. Оголошено план «Ковчег». Крім того, за даними джерел, було знищено один із гелікоптерів Путіна, який зазвичай виконував супровід першого борту, очевидно, з Білгорода вивозили якогось чиновника. Легіон Свобода Росії заявив, що разом із російським добровольчим корпусом будуть звільняти населений пункт за пунктом і посилено закріплятись. Бійців прикривають зенітні сили, сили радіолокаційні. Цього разу вони підготувались. У Грайворон зайшли передові загони, рухаємося далі, Росія буде вільною, заявили джерела на місцях. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков підтвердив їхній захід на територію Гайворонського округу, назвавши добровольців диверсійно-розвідувальною групою З С У. Силовики Р Ф намагаються накривати нас артилерією та здійснюють авіаудари. Ситуація складна, але ми тримаємось і рухаємось далі, заявили у формуванні. При цьому у Легіоні не змогли відповісти на питання, з якими саме силами Р Ф тривають бої. Раніше бійці російського добровольчого корпусу, які воюють в Україні проти окупаційної армії Р Ф, повідомили, що знову проникли на територію Росії. Вони опублікували відео поруч із табличками з назвами населених пунктів в областях, які межують з Україною. В той же час представник Патрушева зустрівся із Р Д К. Білоруські колони техніки, які йшли на допомогу режиму, об'єднались із партизанами. Те ж саме зробили ічкерійці, буряти, башкири та тувинці. Росію колошматить. Зірвати псевдовибори в прикордонних регіонах Росії, відтягнути резерви російської армії. Цих цілей військової операції в Білгородській і Курській області російські добровольці вже досягли. Але рейд триватиме і надалі, заявив заступник командира Легіону Свобода Росії з позивним «Цезар». За його словами, в Легіон, російський добровольчий корпус і в Сибірський батальйон надходять тисячі заявок від охочих приєднатися до добровольців. Селище Горьковське під контролем російських добровольців, населений пункт розташований у Грайворонському районі Білгородської області, поблизу російсько-українського кордону. За останніми даними, у населеному пункті проживало близько чотирьохсот п'ятдесяти осіб. Разом із чеченськими воїнами, які воюють на боці України, російські добровольці взяли селище під свій контроль сімнадцятого березня і, повідомивши про це в офіційному телеграм-каналі, висміяли російських пропагандистів. Відмінна спільна робота російських визвольних сил з ічкерійськими добровольцями. П С спеціально для путінських пропагандистів коротко описуємо. За наказом кураторів Заходу за гроші їхніх платників податків побудували село в Чорнобилі, яке один в один схоже на селище Горьківській Білгородської області. Із повідомлення Легіону Свобода Росії. Російські добровольчі формування почали проводити свою чергову операцію на території Росії в ніч на дванадцяте березня. Відтоді бої тривають у Курській і Білгородській областях. Попри те, що добровольці Легіону Свобода Росії, Л С Р, Російського добровольчого корпусу Р Д К і Сибірського батальйону С Б. Щоразу попереджають про майбутній обстріл військових об'єктів у населених пунктах та в односторонньому порядку припиняють вогонь, аби дати змогу цивільним виїхати. Місцева влада не проводить евакуації та навіть їй перешкоджає. Тим часом армія Міноборони Росії, намагаючись витіснити добровольців, рівняє житлові будинки із землею. Російська армія завдає дуже важких ударів по власній території. Козинка Білгородської області Ред фактично стерта з лиця землі російськими бомбардувальниками. Росармія абсолютно не зважає на втрати цивільного населення. Як вони знищували житлові масиви в Україні, так само вони зараз поводяться і на території підконтрольній поки що хоча б формально Володимиру Путіну, повідомив доброволець Легіону Свобода Росії Олексій Барановський. Рейд російських добровольців неспроста проходив у дні так званих президентських виборів у Росії. Одна з озвучених цілей операції – зробити псевдовибори дві тисячі двадцять четвертого року останніми для Путіна. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.